Дівчатка, хто хотів шубу до ста сорока в об'ємах, ми її отримали. Дівчатка, показую, ось ця подовжена така класна шубка. Вартість її дві тисячі вісімсот, є в наявності. Розміри два, три, чотири ікса. Тільки в чорному кольорі. Показую вам цю красу, вона йде така подовжена. Фото скину в групу, повністю пофоткаю, все закину і скину туди, дівчатка, заміри цієї шубки. Подивіться, яка краса. Це така довга шубка, дівчатка, вона не стягується? Ні, вона не стягується. Понизу також вона не стягується. Вона йде просто ось така пряма, дівчатка, з такими класними рукавчиками. На резиночці показую вам ближче цю якість. Дуже теплюща, класнюча. Всередині йде дубляж, вона йде з отаким капюшончиком і з отакою стієчкою. Дівчатка, повністю йде на замочку. Вартість її дві тисячі вісімсот. Є в наявності ось такі шубки. Дівчатка, вибір великий. Сьогодні все перефоткаю вам і закину вам в групу, щоб ви могли собі переглянути і обрати, яка вам сподобається. Ось така, дівчатка, краса. Вона, правда, на мене великовата, але вона, дівчатка, дуже класна. Ось така. Показую ще одну дуже круту. Вона вже йде зі стійкою, дівчатка. Показую. Ось ця краса, подивіться. Подивіться, яка краса, дівчатка, з брошками, з стоїчкою. Зараз ми подивимося. Вона ця йде на кнопочках вже. Моделька, не знаю, зараз буду міряти, бо це найбільший розмір. п'ять іксів. Тут і від іксів багато не залежить. Тут треба краще ваші параметри, дівчатка. Ой, подивіться, яка вона шикарна. Дуже шикарна. Тут іде стійка. Показую вам, що вона йде з такою брошкою, прикрасою, дуже класною. Ось така, і ще йде візерунок. Подивіться, по ній іде ще візеруночок. Ось тут спереду. Іде повністю на кнопочках. Довжину замірюю, скину в групу, дівчатка. І ось така, а ще на рукавах іде, дивіться, яка краса. Показую вам ближче. Тут іде, резиночки вже немає. Вона йде зі стієчкою і на кнопочках. Дівчатка, найбільший розмір буде до ста п'ятнадцяти. Так, щоб вона гарно лежала і е, не обтягувала вас. Дві кишеньки, ось ця, дівчатка, краса. Вартість такої шубки дві тисячі шістсот. Пишіть нам на вайбер, добавлю вас в групу, там ви вже передивитесь всі шубки, які ми отримали, і зможете собі якусь обрати. Дівчатка, на зиму це дуже класний варіант. Ходити собі. Вона дуже, по-перше, вони дуже легкі. По-друге, вони, дівчата, дійсно теплі, бо я стою на базарі, і я на базарі в них, в них ходжу. У мене є одна чорна і одна коричнева. Но в цьому році ще, ще гарніші і гарніші отримують, то вже очі розбігаються. Подивіться, яка краса. Дівчатка, всі шубки є в вайбер-групі. Пишіть нам на